Всім привіт! Сьогодні я записую в такому незвичному форматі, бо думала, що буду записувати надалі відео у моєї подруги вдома, але дуже затягнулося, і тому в мене дуже багато як тем, які я можу розкрити, але просто стається так, що є теми, але немає де знімати. Тому якось так склалося, що я змогла таки зняти <laughs> відео спонтанно в іншій квартирі. Тому я зайшла по дорозі сюди у якийсь магазин типу «Копієчка» <laughs> чи щось таке. Як вам? Зошит чорний, чорний зошит. Намагалася знайти білу ручку, але, мабуть, такої взагалі немає. І знайшла сірий маркер замість цієї ручки. Чорний зошит – це минулорічна, як мейнстрім, я не знаю, як це назвати. Але мені дуже хотілося завжди його. А тут бац, і він попався мені просто под руку. Але я забула свій ноутбук сюди, тому я хотіла <laughs> записати все, що хотіла вам розповісти у зошит і, типу, покласти тут десь. Але сьогодні буде таке спонтанне максимально відео. Сьогодні я хотіла порушити тему, як зрозуміти, чого тобі хочеться від цього життя, що тобі потрібно робити у цьому житті. Життя представляється для людей як щось таке страшне. Першим є те, що потрібно запитати у себе, що я любив у дитинстві. Це відкриє багато відповідей. Те, що ми любили у дитинстві, частіше є те, що нам якби ця галузь подобається і зараз. Потрібно запитати у себе, що я любив у дитинстві, і записати це. Бо це може відкрити як багато, просто багато усього, що я любив і що я люблю зараз, і просто очі відкриваються, коли ти бачиш, що це одна галузь може бути. Коли ти як... Насправді зараз у психології вже психологи не так часто використовують «згадайте, що було у дитинстві, давайте пропрацюємо те, що було у вашому дитинстві». Так, я не говорю вам робити це, бо зараз, ну, як більше усі спираються як на позитивну психологію більше, бо вона Працюй з тим, що є зараз. Мабуть, усі працюють більше з тим, що є зараз, аніж з тим, що було. Бо те, що було, це дуже-дуже складно, це треба копатися. І якби це можна зробити, але я вам <laughs> не говорю це робити, просто намагайтеся згадати, що вам подобалося. Це зовсім інше, це не пропрацьовувати там травми ваші, а просто ви можете побачити якусь галузь під іншим ракурсом. Тобто вам подобалось, як, я не знаю, якась творчість, може малювати. Ти забув про це, бо це просто мрія. Але зараз ти можеш на цьому заробляти гроші і неабиякі. Тому потрібне бажання, і ти можеш якби у цьому розвиватися. Другий пункт – напишіть те, що хочеться. Просто список того, що хочеться. Раніше нам хотілося одне. Ми любили одне, ми захоплювались одним. І у дитинстві ми захоплювались одним, знали одне, а тепер ми більш досвідчені, більш там розвинені. Усе у нас більш, і тепер ми можемо якби це все описати і знати себе більше. Просто часто люди просто не замислюються над тим, що їм хочеться, що вони хочуть робити, як вони хочуть жити, де вони хочуть жити, з ким вони хочуть жити. Немає таких списків. Це просто дає змогу подивитися чіткіше у майбутнє. Тобто ми не знаємо, як воно буде відбуватися, але ми можемо уявляти собі не те ідеальне майбутнє, бо ідеальний – це взагалом, як у перекладі, неможливий. Ми можемо просто уявляти своє майбутнє. Що я маю робити, щоб опинитися у тому майбутньому, яке я собі бачу. Тобто я не просто лежу на дивані і така, моє майбутнє буде, я буду красива. Я їм кожен день сало, піцу, там, бургери, хоча Макдональдс не працює, але я їх їм. Отже, ми можемо уявляти собі, що ми хочемо від цього життя, що ми хочемо бачити у своєму житті. Зараз, вже зараз, коли ми на цьому етапі, на якому ми є, ми вже можемо обирати, що нам робити, що нам їсти, з ким розмовляти, усе, ми усе можемо обирати. Ми можемо обирати своє життя. Як би це казково не чулося вам, але це так. Шок-контент. Замислюйтесь над цим. Можливо, вам здається, зараз я дуже багато вчусь, зараз я дуже багато працюю. Що ти мені говориш про саморозвиток якийсь? Ні, насправді зараз я говорю не стільки про саморозвиток, а як про те, що включайте мізки. Просто вмикайте мізки. Вмикати мізки – це, ну, це не ефімерно, це те, що повинно бути, це те, що не призведе нас до Альцгеймеру, <laughs> я не знаю. Це дуже допомагає, дуже розвиває. Тому, друзі, робіть це. <laughs> Вмикайте мізки, думайте, що я хочу, фантазуйте. Коли ми представляємо те, що ми хочемо бачити у своєму житті, ми можемо більше радіти. Ми представляємо якісь моменти і ми можемо радіти, ми можемо це відчувати, і це може, як це так, езотерично, але це може статися. Коли ми це відчуваємо, нас це може наблизити до цього результату. Так от, записуйте, думайте. That's all. Третій пункт. Якщо я не знаю, хто я. Як Зеленський, хто я? Тож, хто я? Як я можу далі жити? Якщо я не знаю, хто я, що тут можна вже казати? Потрібно дізнатися про себе. Просто бум! Потрібно про себе дізнатися, що мені подобається у собі. Дуже важливо, що мені подобається у інших. <laughs> І ще важливіше, це не про те, що вони думають про мене, це так важливо, важлива їх думка, важливо, що там, я не знаю, я хочу проникнути у голови інших. Ні. Що я думаю про того, не знаю, як назвати, сусіда, що я про нього думаю? Я думаю про себе. Я думаю це про себе, по-перше. По-друге, я собі це не дозволяю, якщо я не дозволяю це робити іншому. Якщо я думаю погано про іншого, я або в собі це не помічаю, або не дозволяю іншому так робити, бо я собі не дозволяю. Або я не хочу в собі це бачити, адже я в собі це засуджую, забиваю.
І я не вважаю правильним робити такі вчинки, якби, як робить та інша людина. Якийсь пух. Що я можу зробити, щоб себе пізнати іще? Став собі питання. Хто я? Думай про це. У тебе має бути час на себе. Якщо ти зараз дивишся це відео і, ну, може, ти хочеш вимкнути його. Я не знаю. Нащо мені та психологія? Нащо мені той саморозвиток? Ну, господи, в мене є купа просто часу на усе те інше у житті. Ну, у мене є... <laughs> Вимикається вже світло. В мене немає часу на себе. Це переклад твоїх слів, якщо ти так думаєш. Переклад. Мене турбує усе, там, життя сусіда, моя робота, те, як я буду виглядати в соціумі, те, що про мене подумають. Мене це буде турбувати. Але я не турбую себе. Просто я, моя думка про себе, мої прагнення, мої бажання, усе це, я про це не думаю. Так? Вже вимикаюся, я просто хочу так донести цю, якби, свою думку. Ти той, хто має думати про себе. Ти єдиний, хто турбується про себе, хто має турбуватися про себе. Ну, твоє життя – це і є єдине життя, яке має тебе турбувати. Це може, якби, егоїстично звучати, але, ну, це так і є. Усі люди думають лише про свої почуття, лише про себе, але просто нас може турбувати, ну, якби ми можемо зациклюватися не на тих речах, які важливі. Я вже переходжу на дещо ліві теми, <laughs> напівтемрява якась в мене вже, тому я заряджу світло і повернусь до вас. Інший пункт – це проходьте тести. Щоб дізнатися себе, це найлегший просто спосіб дізнатися себе. Проходити тести. Складно, дуже складно думати і задавати просто собі самому питання. Задавати собі питання – це набагато складніше, ніж вже існуючі питання, які є просто в відкритому доступі, і це настільки просто дуже класно, що ми живемо у той час, коли Усе є. Просто уся інформація є в інтернеті. Ми можемо просто не лінуватися і знайти усю інформацію, яка нам потрібна, яка нас цікавить. Усе є в інтернеті. Пройти тести. Любі. Тип темпераменту, характер, яка схильність до професії. Є якийсь сайт, на якому є просто тупо усі тести, які <laughs> можуть бути на цій планеті. Я не знаю. Поресерчіть, пошукайте, те саме слово сказала, пошукайте просто тести, якщо вам цікаво дізнатися про себе. Я так просто запнулася і подумала, що значить, якщо вам цікаво. Вам <laughs> повинно бути цікаво. Тим паче, якщо ви дивитеся це відео. Шукайте різні способи, і один з них – це тести. Інший спосіб дізнатися про себе – це спитати у людей, у свого оточення. Дуже цікаво, коли ти питаєш там у своєї мами. Варто пам'ятати, що, наприклад, є люди, з якими ми дуже-дуже-дуже-дуже щиро себе поводимо. Тобто, наприклад, якщо ми не дуже відкриті зі своїми там родичами, то в них питати, ну, якби, ну, нащо? Тобто, питати у людей, з якими ви поводите себе, ну, якби не дуже відкрито, ну, хоча це може також сказати багато про вас і якби і зі сторони цієї людини, з якою ви не відкриті. Якщо людина, з якою ви не відкриті, це батьки, congratulations, друзі. У цьому відео не буду розвивати цю тему. Тому, моя улюблена тема – це тіні. Це вау. Можливо, я зніму про тіні відео, але я не дуже в цьому впевнена. Коли ми дізнаємося себе, ми повинні зрозуміти, що нам в собі не подобається, що нам потрібно удосконалити. Я не говорю змінювати, бо головне правило, ну, може, тіней, не змінюй, додавай. Ось таке правило, подумайте над ним, відгукується воно вам, якби, чи ні. Ось так. Не змінюй, додавай. Коли ми дізналися себе, що нам подобається собі, у навколишньому світі, у людях, що нам не подобається, це дає можливість поглянути на тіні.
Розібратися зі своїми тінями. Насправді ви можете просто погуглити. Насправді багато сайтів знаходила, де розповідається, що це таке, що потрібно, якісь вправи, які потрібно робити, які потрібно виконувати вправи, щоб працювати з тінями, що взагалом потрібно робити з цією інформацією. Усе це там написано. Як я вже сказала, в нас зараз є величезна просто можливість дивитися просто в інтернеті усю інформацію, яка нам потрібна. Ми просто можемо гуглити, дивитися і дізнаватися нове. Потрібно поставити собі ціль, якусь мету, до якої ти будеш йти. Коли в тебе є ціль, ти просто розумієш, на що ти то робиш, куди ти йдеш. Ти не йдеш навпомацки, ти не заплющеними очима йдеш, ти бачиш, куди ти йдеш, ти знаєш, куди ти йдеш. У тебе є можливість, у тебе є якась дорога, на яку ти став, і ти просто, ти не просто пливеш по течії. Це як з мовами. Коли ти вивчаєш якусь мову, тобі потрібна якась, на що ти то робиш? Розуміння цього. Я хочу поїхати у країну, де розмовляють цією мовою. Потім ти визначаєш відрізок часу, за який ти повинен це зробити. Наприклад, я хочу поїхати у цю країну через рік. Отже, через рік ти повинен говорити, щоб спілкуватися з людьми ти міг. Потрібно визначити час, потрібно визначити ціль, відрізок часу, за який ти хочеш досягти цієї цілі. Пункт про тіні, що потрібно розуміти. Коли ми знаємо, що нам подобається в інших, ми можемо якось думати і про себе, що нам подобається в собі. Ми можемо це на себе, все на себе, усі свої думки про інших ми можемо переносити і на себе. Якщо ми вміємо, можемо собі дозволити любити людей, ми можемо дозволити, ми маємо цю любов до себе. Бо якщо в тобі немає любові до себе, то як ти можеш її проявляти до інших? Так само є про негативні якісь думки про інших людей. Я не дозволяю іншій людині судити мене. Чому? В мені теж є суддя. Я не хочу його проявляти. Тобто мені не можна. Що тобі не можна, задай це питання собі. Це просто окреме відео потрібно знімати цей масштаб, я не знаю, курс якийсь <laughs> знімати. На цьому сьогодні я хочу закінчувати це моє відео. Сподіваюся, що воно було саме для тебе корисним.
Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть у коментарях або в Директі в моєму інстаграм, на який я залишу посилання, що вам сподобалося, що не сподобалося, що б ви хотіли розібрати, які теми ви б хотіли розібрати, бо в мене є що сказати. До речі, хотіла показати, <laughs> що я підстриглась. Трішки про мене. Сходила до перукарні, підстриглася. І це просто неймовірна дівчина, до якої я потрапила, розповідаю її пораду. Вау! Просто вау! Мої емоції, я не знаю, вона мені продала стрижку і шампунь. Але я з таким задоволенням пішла від неї, що ви просто собі не уявляєте. Це дуже класно. Я купила її гарний настрій собі, корисність для свого волосся. Вона мене підстригла, і я саджусь до неї у крісло, і вона одразу питає, як ви миєте голову? Отже, вона розповіла мені, як потрібно мити голову, що потрібно починати мити її не з цього відрізку голови, бо відбувається отаке, що волосся просто опадає і воно далі не росте. Відкрилися очі в мене після цієї дівчинки. Вона сказала також, що не потрібно, не можна навіть використовувати якісь там азіатські засоби, бо у європейців різна просто структура волосся, і тому їх засоби, вони більш жорсткі, і вони більш такі подразливі. Також вона сказала про те, що потрібно змішувати з водою свій шампунь і просто наливати його. Тобто я наливала його сюди, вона сказала, що так не можна робити, і потрібно наливати його ось сюди. І тоді ця концентрація в шампуні буде менша і менш подразливо буде діяти для волосся, для шкіри. І також потрібно обирати не по типу волосся шампунь, а по типу шкіри. Потрібно сушити до кінця, до сухості волосся, бо воно, я думала, що воно навпаки шкодить, а виявляється, що просто <laughs> термозахист потрібно використовувати нормальний, і тоді все буде ок. Коли ти повністю висушуєш це своє волосся, і потім в кінці, коли ти все висушив, проходишся холодною струєю води, ой, Повітря, ти закріплюєш якби волосся, не так швидко забруднюється. Наскільки я згадала це усе, що вона мені сказала. Тож, дякую вам за перегляд. Подякуйте собі за перегляд цього відео, якщо вам воно допоможе, а воно вам допоможе, якщо у вас була така проблема, то ви, звісно, подивилися це відео, або вам просто було цікаво, що я скажу. Це теж дуже приємно. Тож, пишіть, будь ласка, коментарі, лайкайте, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. Па-па!